А ще я їй на семиструнній гітарі зіграв. Наостанок. Пташиний тиждень, що минув на Донбасі, відрізнявся від того ж тижня на Курщині. Про Курщину триматиму тишу, ми працюємо. А от донбаське крило птахів відкоментую. Козаки за час моєї з групою відсутності працюють стабільно та продуктивно. З сьомого березня я не розміщував оперативки, тож саме час підвести семиденку, протягом котрої на Донбасі частиною птахів знищено уражено тисячу дев'яносто три унікальних цілі хробачого війська. Бажаю міцного, по дрону у кожну хробачу макітру. Проект вйо-day птахів Мадяра. Зведення за тиждень, що минув. Роль та ефективність дронів на народному оптоволокні зростає щодня, дозволяючи діравити ворожу техніку по закуткам та глибоко, а головне до того, як вона виїжджає з бойовими задачами. І це на випередження створює купу хлопоту підарам, що вимушені змінювати свої плани. Ну то бо вона на світанку не БГ і доводиться газувати на позиції не на броні, а на нивах без дахів. Тим же, хто шморгає по темному, вітає бомбер з пролетарською ненавистю. О, танчело гребе, бададжага! І вже ніхто нікуди. Контрольний. Чао! Не був цей тиждень більше попереднього насичений кількістю техніки, цифра за те говорить, хоча вони й не дитячі. двісті вісімдесят п'ять одиниць різної рухомої, стоячої, схованої техніки та засобів з тисячі дев'яноста трьох цілей. Це двадцять шість відсотків, але й тих двохсот вісімдесяти п'яти одиниць, якщо скласти, о, це терміт наш працює, тисяча двісті грамчиків, і танка нема. Якщо тих двісті вісімдесят п'ять скласти докупи, пада, сука, файно зайшло, то парковка біля Ашана нервово куритиме. Тому то є добре. Нічне полювання чередувалося з денним, денне з нічним. Все, що погано стоїть, чи гарно, значення немає. Все в утиль. Ви бачите, на яких уйобіщах вони пересуваються? Дахи зрізають, щоб відстрілюватися від дронів еф пі ві. На всіх без виключення. Калимагах. Але. Добре. Добре. Пехкає та й гехкає. Дриво. Та хорош же, блін. Давай на щось інше перемикай. <laughs> Сопілкарі-піхвознавці цього тижня теж не спали. вісімнадцять гармат, не рахуючи САУ. Знов попався ствол секти долбить заєбісь. Ну та й вже долблять заєбісь того, хто її так погано замаскував. Йоблики одноразові, куди ж без них, то наша головна ціль триста тридцять три штуки особового складу хробаків протягом тижня, що минув. двісті десять з них двохсотих, сто двадцять три трьохсотих. Множте на чотири, матимете місячний результат, котрий ми вперто плануємо вивести на відмітку рота хробаків щодоби. Я про те вже казав. Наразі триста тридцять три йоблика за шосте-чотирнадцяте березня. Це по, по одненькому кожні тридцять чотири хвилини. Що стосується загала цілей, показник попередній. Одна ціль горить кожних дев'ять хвилин. Дня, тижня, місяця. Це вже певний стандарт. І це без урахування курської статистики, котру ми оприлюднимо згодом, як морквяні трохи підзакінчаться. До речі, одне лише скажу, ті ще черті. Хробаки їх бояться, реально бояться. Стрілкотнею е- корейці весільного мавіка збивають на ста п'ятдесяти метрах з одного-двох пострілів звичайними веслами А К дванадцять. Дається взнаки, що у них десять років строкової служби. Ну, але ми то знаємо, як і багато іншого. Тому інсає наві сумда боле. Тьфу, уїмбали. Укриття, от і нічні. Йоблики одноразові підгребли вам у кадр. Того добра достатньо, потеплішало. Дозволяє собі хробачня пересуватися прямо по ночі. А нічні доктори ту ситуацію чітко контролюють. Для того, щоб жодне псячо, як то кажуть, на сході. А звідси ви і бачите відповідні тьфу-тьфу-тьфу, нехай нічого зайвого не кажу, але е, їх успіхи на мапі за місяць, півтора крайні суттєво змінили свій характер. Що б не казали чорнороті і ті, хто постійно шукають зраду, для котрих все пропало, блядь, і котрі не можуть дня прожити, щоби не пхнути у спину військовим якусь пред'яву про їх втому, блядь, про те, що ми їх задовбали. Їбітеся, їбітеся, а краще кружіть нас.
Прийде час всьому. А поки будемо продовжувати хробачню талмачити. Тиждень, вважаю, проведений командою ефективно. Ще раз говорю, цей тиждень не відображає жодної статистики, цифри чи вйобчика на Курщині, на котрій я з окремою командою Птахів Мадяра зараз виконуємо спеціальні задачі, характер котрих не потрібно наразі коментувати. Тому тішу вас рідко, але певним контентом, котрий дозволяє побачити вам, що ми наразі робимо на Донбасі. Так, статистику ж забув дати. Протягом тижня, що минув, здійснено чотири тисячі триста двадцять п'ять бойових вильотів, тисяча триста п'ятдесят вісім дронів еф пі ві випущено по хробакам. До речі, ці крила – це є спільна робота з рядом підрозділів. Наші ер ел ески, наші винищувачі і винищувачі дружніх підрозділів, починаючи від тридцять восьмих морпехів, закінчуючи Омегою і так далі. тисяча сто вісімнадцять відпрацювань нічних докторів, двісті тридцять вісім сесій дистанційного мінування за тиждень на Донбасі. Винищувачі підіймались в повітря вісімдесят вісім разів, і це справді небагато. дві тисячі двісті дев'яносто вісім разів вилітали весільні мавіки бригади. вісімсот двадцять дев'ять цілей налітали та верифікували бригадні крила розвідники. Результати я вам казав, тисяча дев'яносто три унікальних ворожих цілей, триста тридцять три з них штук особового складу, йобликів, двісті вісімдесят п'ять одиниць різної рухомої техніки та засобів. Працювали купол Херсон та купол Покровськ. Статистика купол Покровськ: сто п'ятдесят чотири дрона ворожих еф пі ві виявлено, сто двадцять три знищено. В Херсоні статистика значно гірше. Виявлено двісті сорок дев'ять, знищено всього сто тридцять. Загалом за цей тиждень чотириста три дрона виявлено, двісті п'ятдесят три знищено. Майте, рідненькі, терпіння, ми покращимо показник у Херсоні. Нам потрібно ще час для того, щоб накрити все плотнячком. І тоді буде все спокійніше. Такі справи, працюємо далі, виходитиму на зв'язок. Тихої та спокійної вам. Очі та жало, хробачий жах. Честь!